Україна перемогла Північну Македонію, що тішить і непокоїть у цьому матчі. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і сьогодні ми говоримо виключно про матч України та Північної Македонії. Ми перемогли за рахунком 2-0 у відбірковому матчі до Євро 2024. Перед стартом традиційно ставимо лайк цьому відео, оформляємо підписку на цей канал, якщо ви досі не підписані, і давайте розпочинати. Отож, збірна України на матч проти Північної Македонії, котрий був номінально домашнім для нас, але відбувався у Празі, вийшла у звичній формації, без жодних експериментів. Замість Циганкова чи Ярмоленка, котрі могли зіграти справа, грав Зубков. І лінія оборони, і інші позиції були цілком очевидними. Ми ж не будемо сперечатися з тим, що Довбик зараз в кращій формі, ніж Яремчук, чи Судаков з Зінченком в кращій формі, ніж Маліновський. Тобто все максимально очевидно. Ребров вирішив не видумувати велосипед, на відміну від матчу, котрий відбувся в червні у Скоп'є. Тоді, нагадаю, збірна України зіграла фактично в формації 4-4-2 з дуже дивною плаваючою позицією Циганкова, котрий часто залишався без підтримки своїх партнерів. Ми зіграли так само тоді з македонцями, як проти Німеччини, і це було абсолютним провалом. Сьогодні ж Ребров всі експерименти відклав у сторону. Це була звична, стабільна збірна України. І в перші півгодини часу здавалося, що ми домінанти світового масштабу. Те, як Україна контролювала цей матч і м'яч, заслуговує на повагу. Македонці не могли нічого робити. Вони були повністю затиснуті біля власних воріт. Пресинг Північної Македонії був настільки неорганізованим, що пройти його для нас було легкою справою. Як, наприклад, в цій історії, коли сам самісінький весь час перебуває Степаненко, попри тиск значний, так, македонців на захисників збірної України. Але Забарний дає на Матвієнка, той на Трубіна, Анатолій спокійно розрізає, відрізає трьох гравців Македонії, Степаненко запускає в прорив Миколенка. Ми спокійно вийшли. Тому Македонія не сильно то й намагалася високо пресингувати, враховуючи організацію в цьому елементі гри. Також чудово на цьому відрізку відіграли Судаков та Зінченко. Якщо Степаненко був опорним півзахисником, найближчим до наших центральних захисників, то Степаненко та Зінченко займали позиції у напівфлангах. Вони часто піднімалися вище і там зв'язували нашу гру. Як, наприклад, в цій ситуації така якби позиційна, але вертикальна атака збірної України, коли Зінченко здорово відкрився, був самісінький, віддав на Мудрика, а той вільно, спокійно біг сам, фактично за метр до Дімітрієвського пробив, але кіпер Райо Вальєкано потягнув. На відміну від Зінченка, Судаков був прекрасний не лише в перші півгодини. Георгій зв'язував, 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 загострював. Тобто агресія, гострота з ніг та голови Судакова йшла протягом всього матчу. Гол, котрий забила Україна, ну не скажеш, що прийшов від якоїсь пресинг дії. Там була елементарна втрата македонців, погано обробили м'яч, Судаков Прийняв, обігрався з Зінченком і пробив з двома рикошетами, м'яч таки відправився у ворота. В другому таймі Судаков не зупинявся, бив під поперечину Дімітрієвському, неймовірний сейв кіпера, в розріз віддавав на Довбика, котрий не реалізував цей вбивчий момент. Можливо, там був офсайд, але пас Судакова треба відзначити. Словом, Георгій з часом, з кожним матчем стає справжнім маестро цієї збірної України та її повноцінним лідером. Повертаючись до цього домінантного 30-хвилинного відрізку, не можна забувати про Михайла Мудрика. Він домінував на футбольному полі, він був найбільш активним на футбольному полі. Він був з м'ячем практично в кожній атаці збірної України. Македонці, котрі грали в три центральні захисники, не могли справитися, навіть дублюючись, двоючись на Мудрику. В перерві навіть тренер македонців Мілєвський зробив заміну, так, щоби проти Мудрика грала інша особа, котра, до слова, грає у російському Тольятті, майте на увазі. Отож, прізвище Мудрик ми чули протягом всього першого тайму. Активний, активний і ще раз активний. Але питання у ефективності цієї активності, у тому, що відбувається після активності, що відбувається на фіналочку, коли треба або пробити, або загострити, прийняти рішення у вирішальний момент. Тут з тим Мудрика були проблеми. Він прекрасно біг, він прекрасно відкривався, а далі робив дуже дивні речі. Як, наприклад, тут, коли отримав м'яч зліва, Зінченко здорово відкрився за спину захиснику і очікував передачу, але Мудрик поліз на одного, двох, трьох і в підсумку втратив м'яч. Таких історій від Мудрика в цьому матчі було чимало. Таке враження, що все, що пов'язано з бігом, у Михайла вдається на ура. Коли треба зробити щось більш тонше, він це на стабільний потік поставити не може. Якась така історія. Не знаю, як ви, але я вірю в Литву у матчі проти Болгарії. Як вам такий різкий перехід до інтеграції? Отож, Болгарія гратиме вдома проти Литви. І коефіцієнт на те, що литовці в Софії не програють, за версією нашого партнера компанії Favbet, становить 2,45. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку.
Dude.
Повертаємося. Отож, ми маємо перші 30 хвилин. Україна з м'ячем, повне володіння, білдап, відсутність адекватного пресингу від збірної Північної Македонії, насичення зон, моменти, які-не-які виникають, ну і забитий гол. Все наче спокійно.
Але після того, як ми відкрили рахунок, ми розслабилися. Не можна сказати, що македонці забрали собі м'яч, що вони дивували якимось рішеннями. Так, це було примітивно, але ми були розслабленими та валяжними. Як, наприклад, в цій історії, коли Мудрик не дограв за латералем збірної Македонії, ну, просто стояв, стояв, а потім виключився, втратив концентрацію, і Трубін виручив. Або, наприклад, тут, коли елементарне закидання на форварда пішло, і Матвієнко опинився в дурнях. Його обіграли, і Трубін знову виручив. І коли здавали, що, слава Богу, перерва, на другий тайм вийде нова збірна України, їй дадуть піздюлін у роздягальні, так не трапилося. Ми продовжили вальяжити. І Чуринов, котрий вийшов на другий тайм, здорово вірвався між лініями і також міг забивати. Трубін знову врятував. Я не можу говорити про якісь системні тактичні помилки України. Це системні помилки України, пов'язані виключно з концентрацією. Тому що, ще раз, нічого особливого македонці нам не пропонували. Ми здорово закрили Барді, ми непогано грали з Ельмасом, з двома футболістами, до котрих приклеюється м'яч, котрі є максимально тонкими, так, технічними. Але не вони ці супермоменти створювали. Їх створювали самі ми. І не вони були тими македонськими гравцями, котрі були у зонах завершення у важливі ці моменти. Тому, блін, я не знаю, що трапилося відрізок от з 30-ї до початку другого тайму хвилини, але це було жахливо. І герой матчу абсолютно для мене це Анатолій Трубін. Так? Якби не його оці три сейви, хрін знає, як би ми закінчили. Плюс важливо зазначити, що македонці у другому таймі змінили схему. Замість трійки центральних захисників вони почали грати в двійку з різними гібридами. Так, на правому фланзі вийшов хлопець, котрий був правим захисником, але не високо він підіймався, весь час він полював і сторожив Мудрика. Чурлінов з Бьорнлі, до речі, це атакувальний футболіст, котрий грав то на правому фланзі атаки, то потім на лівому. І парадокс в тому, що ці заміни мали б оживити гру Македонії в атаці, поставити перед нами якісь тяжкі питання до нашого захисту. А нам навпаки <laughs> стало легше грати, тому що коли македонці грали в три центральні і мали двох латералів, вони розтягували нашу оборону і часто той же Мудрик не встигав догравати за своїм латералем. А коли вони перейшли на схему в чотири захисники, і, наприклад, правий захисник перестав підійматися, а вінгери часто заходили в серединку, Це для нас не робило жодної несподіванки, не було для нас ніякої сенсації. Грубо кажучи, нам стало навіть легше. Так само непогано збірна України діяла, коли зробила заміни точкові. Так? Зубкова поміняв Маліновський, агресивно він вийшов, десь сфолив, заробив жовту, пропустив матч проти Македонії, але загалом його гра у відборі, його агресія, його розуміння, де і коли, як перекрити зону, навчив його Джан П'єро Гасперіні 100% цієї навички, вони стабілізували і навіть загострили гру нашої команди. Були в нас ще моменти, щоб ту гру закривати швидше, ніж це феєричним ударом зробив Караваєв. Ось, наприклад, історія, коли Маліновський здорово перехоплює, протягує, отримує адресата передачі. Яремчук класно відкрився, класно забіг, але Роман свій момент не реалізував. Та й загалом в македонців, як і в нас, треба хвалити в першу чергу кіпера. Ту кількість сейвів, котру зробив Дімітрієвський, як, наприклад, в цій історії з Михайлом Мудриком, де здорово Довбик відкрився під контур, притримав, дочекався Михайла і віддав, ну, це найвищий пілотаж. І попри помилку, при голі Караваєва винити воротаря македонців немає за що. Тому для мене Трубін – це безперечний, безперечний номер один в цьому матчі. На друге місце з величезним відривом від всіх решти поставлю, звісно ж, Судакова. Я його розхвалював весь цей випуск, і ті, хто бачив матч, розуміють, про що я говорю. Дуже світла голова. Наступний трансфер з України у топ-чемпіонати. Для підсумку скажу наступне, що ми побачили різну збірну України в цьому матчі. До 30-ї хвилини домінантно, потім хвилин 20 ми займалися незрозуміло чим, валяжно, розконцентровано. Далі ми намагалися цей матч стабілізувати і дотягнути його до логічного результату. Так? І нам це насправді вдавалося. Не сказати, що македонці перед нами ставили якісь невирішувані завдання. Та й заміни, котрі зробив Ребров, вони також нашу гру, ще раз, стабілізували, і не лише стабілізували, а й взагалі підсилили. Ми забили таким чином другий гол. Ця перемога для України говорить про те, що ми вже точно відриваємося від Північної Македонії. Очікуємо матчу у вівторок між Італією та Англією. Цей матч важливий для нас, нам треба за англійців, звісно ж, вболівати, перемагати у вівторок Мальту і чекати матчу у листопад проти Італії. Цей матч буде найважливішим для збірної України імені Сергія Реброва. Так само важливо допомагати Збройним силам України. Ми збираємо на дві електропідстанції. Збір на суму у 80 тисяч гривень. 20 тисяч вже зібрано, потрібно лише 60. Це для 5-ї штурмової бригади. Всі деталі, банка, карта будуть в описі до цього відео. Долучіться, будь ласка, будь-яка гривня є цінною та важливою. Дякую вам за увагу, дякую, що були з мною до самого кінця. Мої інші відоси дивіться тут та отут, про те, як русню викинули з європейського футболу назовсім, назовсім. Отож, всім спокійного, переможного дня. Слава Україні! Па-па!